У Черкасах сімнадцятого жовтня прихильники У П Ц Московського патріархату в прямому сенсі слова штурмують найбільший православний храм України, який цього ж дня перейшов до П Ц У. Йдеться про Свято-Михайлівський собор. Про це повідомляє черкаське видання вісімнадцять три нулі. Відомо, що храм на світанку сімнадцятого жовтня перейшов до Православної церкви України. На території собору цього дня вже з'явилися віряни П Ц У. Як заявив капелан Володимир Рідний, на території храму буде створено осередок національного патріотичного виховання, недільну школу та підготовку капеланів.
Сьогодні Православна церква України звільнила від оцеї духовної окупації цей храм, який будували черкащани. От. А ці прийшли, типа, схопили, сказали, це все наше. Ну, так.
Що буде далі?
Що буде далі? Тут будуть військовослужбовці молитися, тут буде все так, ставропігійний храм, для, отакий гарнізонний храм для усіх військовослужбовців, які захищають, для ветеранів, які вже послужили по максимуму цій Україні.
Однак з цими змінами не погоджуються прихильники московського патріархату. Вони взялися штурмувати храм, проламали ворота і застосували перцевий балончик проти відвідувачів. За даними місцевих пабліків, прихожани У П Ц М П намагаються вигнати з храму капеланів П Ц У та представників громади. На відео сутичок видно, що в самісінькому храмі спалахнула жахлива бійка. Люди кидаються предметами, застосовують палиці та намагаються чи то пожбурити лавки, чи то звести з них барикади під дверима. Учасники інциденту також розпилюють газові балончики в самій церкві.